Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 28 лютого 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 874 560 особин за добу 1060, танків 10 222 одиниці за добу 13, бойових броньованих машин 21 234 одиниці за добу 17, артилерійських систем 23 847 одиниць за добу 54, реактивних систем залпового вогню 1303 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1087 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 27 274 одиниці за добу 172, крилатих ракет 3085 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 38 994 одиниці за добу 126, спеціальної техніки 3763 одиниці за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!